Доброго дня всім! Всі ми довго чекали, коли ж президент Польщі підпише і чи підпише взагалі зміни до спецзакону щодо підтримки українських мігрантів в Польщі. Друзі, вже всі поправки підписані. І тільки з моменту підписання президентом Польщі та проголошенням всі зміни набувають чинності. Що ж тепер мають знати всі? В цьому відео я поясню головне, що вас цікавить. Інформація є важливою для тих, хто вже знаходиться на території Польщі, ну і для тих, хто має тільки в'їхати. Всі, хто перший раз перетинає кордон, зобов'язані на протязі 30-денного терміну отримати песель. Лише з отриманням номера песель визнається легальне перебування українця в Польщі. Також, якщо ще хтось з вас не отримав песель, має обов'язок його отримати в 30-денний термін. Щодо українців, які переткнули кордон до війни. Всі українці, незалежно по яких документах в'їхали на територію Польщі до війни, набувають право легально перебувати до 23 серпня 2023 року. Також оновлені правила щодо перебування біженців в колективних місцях проживання. Мігранти, які проживають в таких центрах до 120 днів від дня перетину кордону, проживатимуть безкоштовно. Потім такі люди оплачують 50% такого житла. Після того, як мине 180 днів, мігранти мають оплачувати 75% від вартості проживання. Пам'ятаємо, що сума такого проживання може відрізнятися в залежності, в якому місті чи регіоні знаходиться ваш центр. Ці зміни входять вже в силу з 1 березня. Друзі, хочу наголосити, що безкоштовним таким проживанням надалі можуть користуватися люди похилого віку, інваліди, вагітні та особи, які перебувають у складній життєвій ситуації. Наступна важлива підписана поправка стосується всіх, хто отримує соціальні виплати. Пояснюю, всі органи соціального страхування будуть автоматично отримувати інформацію про всі в'їзди та виїзди громадян України. І якщо перебування буде перевищувати 30 днів за межами Польщі, то статус укр буде скасовано та припинено всі виплати. Тепер щодо подавання на карту тимчасового побуту. З 1 квітня 2023 року вже зможуть подаватися на карту емігранти статусом укр. Але це стосується тільки тих українців, які офіційно працюють на висококваліфікованій посаді або які проводять господарську діяльність в Польщі. З 1 квітня 2023 вже можна буде подавати документи до ужонду. Друзі, тепер щодо перетину кордону. Додаток Дія.ПЛ дає змогу неодноразово перетинати кордон та в'їжджати назад. Нагадую, якщо ви виїдете на термін понад 30 днів, ви втрачаєте статус укр.
Також з додатком Дія.ПЛ та діючим закордонним паспортом ви маєте право неодноразово перетинати кордон Шенгенської зони. Але пам'ятайте також про 30 днів. Друзі, що стосується українських дітей, які в дитячих садочках та школах. Законодавчо визнано, якщо діти не будуть відвідувати навчальні заклади більше ніж 50% занять без поважних причин і які не проживають на території гміни, де знаходиться навчальний заклад, то таких дітей мають право відрахувати із польських закладів. Друзі, в загальному є дуже багато змін щодо фінансування освітніх програм, пов'язаних з навчанням, вихованням та доглядом за дітьми з України, які легально перебувають у Польщі. Я буду стежити за змінами в законодавстві, як вони будуть відбуватися в процесі, чи будуть якісь розбіжності. Ну, побачимо вже згодом. А я прошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, також прошу написати в коментарях, чи подобаються вам такі зміни. Бажаю всім гарних новин. До зустрічі!